У дві тисячі двадцять шостому році легендарний Су двадцять сім, відомий у світі як Flanker, переживає новий етап модернізації, що підносить його бойові можливості на рівень сучасних винищувачів п'ятого покоління. Українські інженери разом із партнерами оновили систему авіоніки, встановивши новий багатофункціональний радар із фазованою решіткою, що дозволяє виявляти цілі на великій відстані та одночасно супроводжувати декілька об'єктів у повітрі. Покращена система управління польотом робить Су двадцять сім ще більш маневровим, зберігаючи його головну перевагу – надзвичайну стабільність у бою. Літак отримав модернізований двигун із підвищеною тягою та зменшеним споживанням пального, що дозволяє збільшити дальність польоту до чотирьох тисяч кілометрів. Удосконалена конструкція планера з використанням композитних матеріалів зменшує вагу та підвищує стійкість до перевантажень. Кабіна пілота стала більш цифровою, тепер вона оснащена широкоформатними дисплеями, системою проекції даних на лобове скло та новим інтерфейсом керування. Це забезпечує зручність та швидкість реагування у складних бойових умовах. Су двадцять сім дві тисячі двадцять шостого року отримав і нову номенклатуру озброєння – ракети повітря-повітря середньої та великої дальності, а також високоточні бомби для ураження наземних цілей. Завдяки цим покращенням він залишається грізною силою на небі та символом надійності української авіації.